Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги спінінгову рибальську котушку. Дана котушка оснащена передньою та задньою гальмівною системою, що забезпечує точне та плавне керування намотуванням ліски. Металевий шпуль забезпечує міцність, довговічність та покращену потужність намотування. Котушка легка та портативна, що робить її зручною у використанні. Вона надасть плавне та бездоганне обертання, що дозволяє рибалці кидати приманку на великій відстані. Котушка є невід'ємним аксесуаром, який допоможе вам досягти більшої ефективності у риболовлі. Пропонуємо до вашої уваги спінінгову рибальську котушку. Дана котушка оснащена передньою та задньою гальмівною системою, що забезпечує точне та плавне керування намотуванням ліски. Металевий шпуль забезпечує міцність, довговічність та покращену потужність намотування. Максимальне зусилля гальм складає 12 кг, що дозволяє легко справлятися з великою рибою. Вона надасть плавне та бездоганне обертання, що дозволяє рибалці кидати приманку на великій відстані. Котушка є невід'ємним аксесуаром, який допоможе вам досягти більшої ефективності у риболовлі. Пропонуємо до вашої уваги рибальську металеву котушку. Дана котушка оснащена передньою та задньою гальмівною системою, що забезпечує точне та плавне керування намотуванням ліски. Металевий шпуль забезпечує міцність, довговічність та покращену потужність намотування. Котушка легка та портативна, що робить її зручною у використанні. Вона надасть плавне та бездоганне обертання, що дозволяє рибалці кидати приманку на великій відстані. Котушка є невід'ємним аксесуаром, який допоможе вам досягти більшої ефективності у риболовлі. Пропонуємо до вашої уваги легкий карбоновий спінінг. Дана вудочка виготовлена із міцного вуглепластикового волокна. Вона має виняткову міцність та гнучкість, що дозволяє справлятися з великими рибами. Доступний у двох варіантах довжини – 2,1 метра та 2,4 метра. Матеріали високої якості та надійна конструкція роблять цю вудочку довговічною та стійкою до навантажень. Це ідеальний вибір для рибалок, які прагнуть комфорту, надійності та успішного лову.
Пропонуємо до вашої уваги надлегку карбонову спінінгову котушку. Дана котушка оснащена передньою та задньою гальмівною системою, що забезпечує точне та плавне керування намотуванням ліски. Металевий шпуль забезпечує міцність, довговічність та покращену потужність намотування. Вага котушки становить всього 162 грами. Вона надасть плавне та бездоганне обертання, що дозволяє рибалці кидати приманку на великій відстані. Котушка є невід'ємним аксесуаром, який допоможе вам досягти більшої ефективності у риболовлі. Пропонуємо до вашої уваги вудочки для підлідної риболовлі. Дані портативні вудочки виготовлені з вуглецевого волокна. Вони мають неймовірну легкість та міцність, оснащені двома змінними вершинками, що дозволяє обирати найбільш підходящий варіант для різних умов риболовлі. Завдяки своїй конструкції забезпечують відмінну чутливість при клюванні риби. Легко складаються та розбираються, що робить їх зручними для перенесення в зимових умовах. Ці вудочки підійдуть для любителів зимньої риболовлі будь-якого рівня. Пропонуємо до вашої уваги карбонову телескопічну вудочку. Дана вудочка виготовлена із міцного вуглепластикового волокна. Вона має виняткову міцність та гнучкість, що дозволяє справлятися з великими рибами. Доступний у двох варіантах довжини – 2,1 метра та 2,4 метра. Матеріали високої якості та надійна конструкція роблять цю вудочку довговічною та стійкою до навантажень. Це ідеальний вибір для рибалок, які прагнуть комфорту, надійності та успішного лову.